Добрий день, діти! Послухайте вірш. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – от така у нас сім'я. Як ви думаєте, діти, а що найдорожче на світі є для кожної людини? Я не помилюся, якщо скажу, що це її родина. І для кожної дитини родина – це її захист, це її фортеця, це її сім'я, це той зв'язок, що від предків наших іде і по крові рід веде. Але сьогодні я хочу звернути увагу зовсім на інше. Погляньте на своїх рідних з іншої сторони. Спробуйте їх порівняти. Що, не получається? А чому? Тому що вони всі різні. Різні за віком, за характером, за зовнішністю, за зростом. Спробуйте поставити їх всіх разом. Напевно, що хтось з них буде самого високого росту, а хтось, навпаки, низького росту. Так? У твоїй родині хто самий високий? А хто низького росту? А хто самий низенький? Давайте розглянемо ось цю родину. Кого ми тут бачимо? Тато, мама, їхні дітки, дідусь та бабуся. Хто високий серед них всіх? Тато. А хто низький? Мабуть, діти. А ось ця родина має кого самого високого?
Теж тато. А хто низького росту? Донечка. Правильно. Як ви вважаєте, діти? Різний ріст високий, низький мають тільки люди? Ні ж, звичайно. І тварини, і птахи, і дерева, і кущі можуть бути як високими, так і низенькими. І предмети на перший погляд однакові, а за зростом різні. Наприклад, ось два зайчика. Вони однакові за зростом чи різні? Різні. Який з них високий? Той, що ліворуч. А низький? Той, що праворуч. Дві собаки, будь ласка, погляньте. Яка з них низького росту? Ліворуч. А високого? Праворуч. Ось для них і будки. Одна висока, а друга низька. А будинки для життя теж різняться? Праворуч який? Низький. А ліворуч який? Високий. Зрівняємо жирафу і зебру. Хто з них високий? Жирафа. Правильно. А хто низький? Зебра. Ось і два дерева. Вони однакові за ростом? Ні, різні. Яке дерево високе? Те, що ліворуч. Яке дерево низьке? Те, що праворуч. А ось і два хлопчика стоять, один на одного не глядять. Хто з них низького росту? Той, що праворуч. А хто високого росту?
Той, що ліворуч. Бачите, діти, все на світі мають різний рост. І завжди можна їх порівняти і виявити, хто з них високий, а хто низький. Діти, дякую вам за увагу і до побачення!